Всім добрий вечір, чат, всім добрий день. Е, вітаю вас в будь-яку годину, е, коли ви взагалі дивитесь. Всім смачного, може ви їсте. Так. Що, поїхали дивитися за невеликим патчем сім тридцять вісім б, глянемо, що нового, чи є, можливо, тут щось ем, цікавого. На рахунок оцих дерев треба буде подивитись в грі зараз, бо по тексту не ясно, де ці дерева і що зробили. От. Е, підфіксили трошки Торментора, з важливого, напевно. Але все одно Торментор має велике value, тепер, типу, золото кожному гравцю команди після смерті мучителя зменшено до ста сімдесяти п'яти. Та все одно це приємно, це багато бабок, плюс шард. Трошки, можливо, просто, щоб це не так було сильно і помітно, і не давало сноуболити, не знаю. Ага, пофіксила кемп, зараз в грі подивимося. А так, основна маса дерева і трошки фікс Торментора, але це не критично. Так, Скаді, сповільнений рух цілей, та-та-та-та. Збільшили. Морозна атака, немає окремо значення сповільнення атаки для цілей ближнього бою. Через це сповільнення атаки цілей ближнього бою збільшено десь двадцять. Типу, апнули Скаді? Щоб що? Окей. Е, ну, я це вже бачив, звичайно. Глімер намагається не видалити з гри, а просто вбити. Я був неправий. Додаткова швидкість руху зменшило з сорока на двадцять, це сильно. І витрати... О, о, ладно, ще типу двадцять мовспіда, це, це похуй, насправді. Це, ну, але от те, що це тепер забирає на тридцять п'ять мани більше, оце дуже сильно. Можливо, його припинять спамити на корах. От, але мені здається, на супорта все одно хороша шмотка. Збільшено зарядку, та-та-та. Ну, поки не зрозуміло, знову ж таки, кому брати цю шмотку. Таке. Додатково спритність зменшено, сповільнення руху цілей ближнього бою від корозії збільшено. М-м. Окей. А, відновлення мани від цієї фляги змінено. І тепер буде, що, більше потім хілити, да? Свинство. Додаткова швидкість руху від свинка. <laughs> Від свинка збільшено, заряд ефекту двадцять, тривалість ефекту... Ну, а що помінялося? Типу ти біжиш менше, але швидше. Нахіра? Хоча нормально. Тривалість булькання збільшено. Це приємний бафчик. О, приємно, що тут ка де порізали. Блять, лопату знов зробили великим колдауном для чогось. Витратим, блять, і тут мани накинули.
Блін, це капець були популярні шмотки. О, зараз доведеться, що аркани брати. Поріг шкоди пропалювання збільшено. Anyway, нейтралка супер прикольна на сапіках. Обсяг бар'єру від шелда зменшено. Неприємно, всі брали цю штучку, цю варту, але anyway будуть брати. Йосип, мій дід. Вони зробили тепер, що Ninja Gear сто мани? Бля. Просто чат, уявіть. Ви граєте будь-яким героєм, типу, ПАшкою там, да? І в якої mana pool, що, триста? І ви юзаєте <laughs> за сто мани Ninja Gear? Бля, капець неприємний фікс. Last шмотки, да? Ага, зарядку збільшили. Додаткове золото грабунку до... Йо-моє, чотириста? Ого. Зміна зачарувань. Додаткове здоров'я зменшено. зменшено. А що? двісті сімдесят п'ять, двісті сорок п'ять? Шоп шо, блядь? Так, по Абадону важливо, да? двісті дев'яносто триста двадцять п'ять, дальність чаклування зробили стандартною шістсот двадцять п'ять. А, і Mist Coil тепер так само впливає на ренжу Аганіма. Блять, це неприємно. Ancient Apparition, приріст спритності зменшено. Та, блять, прибрали нуль два спритності апарату, боже! Ну це, це дуже сильний фікс апарата. Бруда. Підрізали базову шкоду на два. Ага, сітка тепер не ріже реген на фонтані, окей. Область у формі дії дракона зменшена. Nice. Magic damage on attack decreased. десять, двадцять чотири, сорок. Nice! Dragonite, nice! Подобається. Треба в грі подивитися, але... Так, різанули, нормальний шмат відрізали. А шкоду зменшили з Inner Fire. Шоп шо, блядь, на першому левелі, на останньому як було. Типа, що це за зміни? Куди, на що, не знаю. Порізали дальність атаку, атаки Форжуна, ну, блядь, на вісімдесят п'ять, ніхера собі. Збільшили ка де катаклізму. Збільшили attack speed. О, прикольно. Коли спрацьовує Cold Snap, інвокер відновлює п'ять мани на додачу до наявного лікування від квасу. Лол. Це прикольно виглядає. Я не експерт в інвокерах, але виглядає цікаво. Так, Джакіроїд. Тривалість стежинки зменшено з шести на п'ять, все ще добре. Зарядку збільшено. Це неприємно, але, блядь, одинадцять секунд. Ну, таке. Мінус п'ять від крижної стежини. Ну, підрізали йому cooldown, але все ще дуже сильна штука. Так, о, Гендальф. Spirit Form. Зарядку зменшено з вісімдесяти п'яти. А, буде тепер на сімдесят п'ять на останньому, тривалість збільшили на десять секунд. Лікування Елімінейту збільшили завжди сімдесят відсотків. Та двадцять, щось чуть-чуть котла, типу, щось там чуть-чуть апають йому. Хм. Базова спритність зменшено на чотири, максимальне здоров'я за вбитого героя зменшено тридцять п'ять п'ятдесят п'ять. LOL! Інфест. Скіпетр Аганіма більше не дізармить цільового ворожого героя. Частоту атаки скіпетром Аганіма пришвидшено. Так, а раніше була вся фішка в дізармі. Алло? Блять, так а нахера його купляти? Ну, він же ж тепер не потрібен. Він не дізармить героя. І що, ти купив за чотири двісті шмотку і заліз всередину мужика? Ладно, це гамно. Вся фішка була в дізармі. Порізали Мірані доволі сильно Старшторм. три секунди з п'яти, це багато. При тому, що ти максиш його. Старшторм інколи взагалі на третьому рівні качалася два нуль один. Це неприємний нерф, доволі неприємний. Солдати більше не отримають копію нейтрального предмета мавпячого короля. От так от. Більше не сповільнює швидкість атаки. О, блін, неприємна штука, але Муерта з Аганімом, Глейпніром, я сьогодні зіграв декілька каток із величезним калінгом. Дуже крутий герой, тому це таке трошечки нерф, але, ну, пф, таке собі. Шанс працювати в ілюзії збільшено з восьми на дев'ять. М-м, потихеньку, чомусь у мене зараз вайб, що котла, типу, теж трошечки щось там поапали, типу, по елу чуть-чуть апають, щось попереднім. Але, ну, таке, коротше, не знаю. Множник шкоди збільшено. Опа. Ну, це треба дивитись, наскільки сильно це в грі помітно. А так, ну, чуть-чуть бафнули. Приріст інтелекту порізали штурму неприємно. Зменшення шкоди зменшено. Ми зменшили вам шкоду, щоб ви трошки зменшили шкоду. Е, з шістдесяти відсотків на, на сорок? Ого, є двадцять відсотків! Алло! А що, блін, а Тайд був аж таким, я не знаю, спам героєм двадцять чотири на сім, що ти кожну гру грав проти нього? Блін, бо двадцять відсотків, ну це дуже багато. Додаткову броню зменшили тіні, да? Ніхуя, почекайте. Йо-майо. Десятку броні порізали? Мінус десятка броні? Інтервал атак збільшено. Оу. Не скажу, що прям супер багато, але норм. Приріст спритності, тривалість зв'язання збільшено. три двадцять п'ять. Нормально, три двадцять п'ять. Багато-багато. Так, віверна. Більше не посилює фізичну, магічну чи абсолютну шкоду, яку завдає зимова віверна. Проклята ціль більше не має імунітету до фізичної шкоди від зимової віверни та контрольованих нею істот.
Це підфіксили цю грань, ні? Більше не посилює, ну да. Цікаво, чи будуть грати іншою, але це проклята ціль, більше немає імунітету до фізичної шкоди. Та, виглядає так, що ти тепер можеш райт-клікати в курсу. Зевс, базова шкода зменшена на чотири, радіус огляду. Ага, і тепер ще і Зевсу підрізали яйки, да? Коротше, сильний фікс в першу чергу це Зевс, Абадон. Зевс, Абадон, Д К, Тайд, напевно. Тайду сильно порізали цю штуку. Анчер Смеш. Супер мінорний е- фікс Мірани і Муерти можна далі брати. Мінорний фікс Магнуса можна брати. Аганім вбили Найксу. Я взагалі не розумію, для чого. Мені здається, зараз його сильно менше почнуть брати. Так, теж, дякую, Тіні сильно підрізали, бо мінус армору десятка — це дуже багато на last level. Це не критично, знову ж таки, але, типу, ну, блін, це неприємно. Це багато халяви було. По шмотках, по шмотках Глімер сильно фіксанули, як на мене. Прям дуже сильно. Дивіться, є отакий важливий момент. Перше. На Глімері додали ману, use мани, да? Далі додали трошки більше use ману на оце кільце. Це вже натякає на те, що треба ману, да? Треба аркани. Також важливим моментом те, що Ніндзя Гіру зробили сто. сто мани за use. Це дуже багато. От, це часто брали кори, і це теж говорить про те, що потрібно буде купувати не тільки собі аркани, а і корам аркани для того, щоб вони, ну, мали ману юзати це. Не знаю, можливо, я помиляюся, але в мене є закралась думка, що аркани тепер треба брати сто відсотків. Глімер сам по собі все ще норм. Е, от, того, що як не крути, ховає тебе в інвіз, сейвить від е, магії, да, дає резіст, це норм, типу. В принципі, що, підрізали важливих героїв, от, з неприємного, напевно, що прям очевидно е- нічого не апнули, але мені здається, це просто для того, щоб люди більше намагалися грати, шукати і дивитися е- на нових героїв, да і все. Якщо ви додивились взагалі це відео і ще досі не поставили лайк, це погано. Але якщо ви ще й не підписалися, це теж погано. Тому буду вам дуже вдячний, якщо ви це зробите. Так, дякую.